І українські пастори, вони проходять перевірку на вірність своєму покликанню. Бог нас всіх тестує.
Ось ця конференція є свідоцтвом того, що відбулася пасторська спільнота серед баптистських церков України.
Була така простота, дружба, любов, відносини.
Дуже актуальні теми, особливо по тому, щоб нам бути лідерами, які гнучкі, які відчувають ситуацію, які здатні перебудувати десь свої погляди.
Актуальна, доречна. І мені, як пастору військовому капелану, пов'язано ще з військовими. Безпосередньо церкви мають ще більш активно все включатися, підтримати наші Збройні сили.
Конференція була дуже богословськи осмисленою.
Для нас це велике благословення бачити братів, які можуть бути, може бути, корисними, навчити нас в чомусь, підсказати, як правильно що робити.
Я думаю, це найголовніше – досвід. Досвід, практика життя інших людей – це, мабуть, найголовніше.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ми звикли до нашої церковної громади, ми звикли до церковного життя. А це якраз такі дуже чутливі сфери і теми, де з найкращими намірами можна зробити дуже погано.
Нельзя розгублятися в час війни. Треба згуртуватися нам всім братам і робити ту справу, яку Христос нам наказав.
Ми це розуміємо. І ці речі потрібно називати прямо в часи війни.
Період війни, в який ми зараз живемо, він, по суті, змінив формат нашого життя. Він змінив формат наших служінь, богослужінь. Він спонукав нас бути більш відкритішими до людей і ближчими до людей. Ось, і навіть якщо подивитися на дану конференцію, то вона пройшла в форматі такому більшого спілкування, відкритості.
Таке відчуття щирості, напевно, серед братів, відкритості, зламаності навіть, я би сказав.
Хоча прийшлося їхати за 400 кілометрів сюди, да? Но я дуже радий і дуже радий, що побачився з братами і за ті теми, які були підняті і висвітлені.
Такі заходи, вони дають можливість розвивати бачення на майбутнє і можливості для церкви служити.
Бо справжній служитель має бути вчасно сповнений сили Божої.